Добрий ранок, шановні батьки та милі мої дітки. Пропоную вам цікаву гру «Кольорові кришечки». Це е, гра, в якій використовуються кришечки, які, думаю, що знайдуться в кожного вдома. Ви бачите, що вони різнокольорові і різні за величиною. За допомогою таких кришечок можна придумати масу ігор. От зараз я вам покажу ігри, які пропоную виготовити вдома вам я. Тому ці кришечки дуже легкі у виготовленні. На їх виготовлення тих ігор потрібно лише п'ятнадцять хвилин і маса ігор для розвитку пам'яті, мислення, уваги, уяви, фантазії для наших діточок. Отже, зараз я вам покажу. Перша гра називається «Виклади за кольором». Перед дитиною, подивіться, чотири кришечки різного кольору. Багато кришечок спочатку не беріть. І звичайний рушничок. Ви пропонуєте дитині запам'ятати, як кришечки розміщені, за яким кольором. Потім накриваєте рушничком, і дитина із кришечок такого ж самого кольору повинна викласти ряд вертикально в такому ж самому порядку. Ось, і перевіряємо, чи співпадає. Ось, все співпадає. Наступна гра. В цьому варіанті я вже додала і маленькі кришечки. Просите дитину назвати кольори, а потім назвати, чим ці кришечки відрізняються. Не лише кольором, а ще й величиною. Так само просите дитину запам'ятати. Якщо буде важко, можете дві кришечки прибрати, будь-які, на ваш погляд. Можете залишити. Це все поступово починаєте проводити. Так само дитина запам'ятовує, ви закриваєте рушничком і просите виклади, викласти такий самий ряд. А тепер перевіряємо. Ось перші жовті, другі білі кришечки, наступна зелена, подивіться, голуба, червона і оранжева. Ось такі цікаві ігри. Можна більше маленьких кришечок використати, викласти, можна і з великими. Наступна цікава гра. Наступна гра називається «Підбери будиночок до своєї кришечки». Подивіться, ви готуєте ось такі карточки на звичайному картоні. Бажано, щоб він був білого кольору, а не сірого. Можна на білому аркуші паперу. Ось дві такі карточки. Це дуже цікава гра, для, як гра змагання. Можете і з дитиною, можете, в кого братик, сестричка є, можете, <clears throat> щоб дітки позмагалися між собою. Пропонуєте дитині розглянути картинку, назвати, якої форми будиночки тут, які вони за величиною. Вони, подивіться, такого ж кольору, як і кришечки. Дитина повинна підібрати до кожної кришечки свій будиночок. Ось погляньте, оранжевий, синій, зелений, так, жовтий, жовтий маленький. Якщо білі кришечки отакі маленькі і великі, подивіться, я їх обвела просто простим олівцем. Можете, подивіться, змагаючись із дитиною, ось підібрали всі кришечки до свого будиночка. Змагаючись із дитиною, можете спочатку запропонувати, а давай спочатку підберемо всі великі кришечки або всі маленькі кришечки. На інших карточках, подивіться, я приготувала, намалювала маленькі кружечки, тобто підбираємо лише до маленьких кружечків маленькі кришечки. Теж можна як гру змагання використати. Можете запропонувати дитині, а скільки зелених кришечок у тебе, скільки червоних, скільки жовтих. Нехай дитина порахує, назве цифрою. Можете навіть запропонувати показати цифрою, скільки кришечок потрібного кольору. Для виготовлення наступної гри я використала кришечки, подивіться, і використала коректор такий. На цих кришечках я написала цифри. Ви можете або коректором, можете фломастером, можете спробувати олівцем, або ж цифри наклеїти з кольорового паперу, повирізати. Ну, це буде просто довше. Е, можете викладати спочатку не всі цифри. Я написала від одного до семи. Можете спочатку викласти дитині від одного до чотирьох. Те ж саме пропонуєте дитині назвати цифру, ось, а потім викласти цифри вже, у неї такий самий склад цифр є поряд. Ви закриваєте ці цифри рушничком і пропонуєте викласти цифри в такому ж самому порядку. Перевіряємо. Ось, нічого складного нема. Ця гра називається «Що змінилося?». Потім пропонуєте дитині заплющити очі або просто відвернутися. Ви міняєте ці цифри місцями, ось так, а потім накриваєте рушничком, і дитина викладає чотири, два, один, три. Перевіряємо. Ось правильно. Зверніть увагу, тут дитині потрібно викласти кришечки, орієнтуючись на цифри, не на кольори. Якщо на кришечці в верхньому ряду, подивіться, кришечка голубого кольору, то в нижньому ряду кришечка, на якій написана цифра чотири, вже зеленого кольору. Тут потрібно орієнтуватися на цифри. Ось така цікава гра. Згодом ви можете додати вже наступні цифри дитині пограти.
Ось. Те ж саме можна пограти із цифрами у цікаву гру, якої цифри не стало. Ось. Пропонуєте те ж саме, або заплющити оченята, або закрити долоньку. Ви забираєте одну цифру, дитина потім відкриває очі і називає, якої цифри не стало. Ось, зверніть увагу, щоб уважно вона подумала, якої не стало цифри. І між якими цифрами вона може вам назвати. Цифри чотири. Викладаєте. Можна запропонувати дитині прибрати цифру, або ж ви, як ведучий, прибираєте цифру, а потім пропонуєте дитині: покажи кришечку, на якій була цифра, що повинна стояти, якої немає. Ось, будь ласка, цифри один. І ще один варіант гри на кришечках я пропоную – це геометричні фігури. Цікаві геометричні фігури. Подивіться, я наклеїла на кришечках геометричні фігури із білого паперу, не з кольорового, тому що кришечки у мене кольорові. Я це зробила навмисне для того, щоб зосередити увагу дитини не на кольорі кришечки, а на самій геометричній фігурі. Тобто, тобто, якщо жовті кришечку, жовту і жовту ми підбираємо, то вони будуть відрізнятися геометричною фігурою. Пропонуйте дитині назвати на жовтих кришечках, яка буде геометрична фігура ліворуч. Так, квадрат, а праворуч кружечок. А тобі потрібно підібрати, щоб теж ліворуч був квадратик. Шукаємо, а квадратик тут на зеленій кришечці. На червоній кришечці кружечок. Знайди, будь ласка, мені кружечок. Кружечок буде на жовтій кришечці. От, теж можна придумати різні варіанти із такими кришечками. Це ж те саме можна викласти ось геометричні фігури на кришечках беремо із тих, що ми з дітками вже на занятті з математики вивчали. Те ж саме накриваєте рушничком, пропонуєте викласти квадратик, кружечок, дитина запам'ятовує і називає. Ось, подивіться, все правильно. Яка перша геометрична фігура? Квадрат. А яка третя геометрична фігура? Трикутник. Можете згодом вже додавати фігуру. Подивіться, тут у мене й два квадратика, у мене тут два трикутника, овал і прямокутник. Можете запропонувати дитині подивитися і попросити, щоб виклала в такому ж самому порядку, як кришечки. Вона запам'ятовує, називає спочатку, а потім викладає.
Перевіряємо, чи співпадають у нас кришечки. Перші квадратики, другі кружечки, трикутник, кружечок і трикутник. Ось, будь ласка. І ще одну гру хочу вам запропонувати, яка називається «Яка цифра більша?». Теж можете брати спочатку там чотири цифри, чотири кришечки. Можете взяти усі сім кришечок, які я приготувала. Для цього звичайні дві шапки. Можете шапки, можете використати якісь коробочки, щоб вони були непрозорі. Дитина складає кришечки у шапки. Ви бачите, у мене ось дві шапки. І по черзі починаєте викладати, кри... викладати по одній кришечці шапочки навмання. Так. І не дивлюсь, яку я тут викладаю. Ага. І називає дитина, яка цифра буде більша. шість чи п'ять буде більша. Яка? шість. Отже, забирає кришечку той гравець, яку цифру виклав більшу. Забирав, знову викладає кришечку. Знову шість. А тут яку я викладу? А тут чотири. Яка цифра ліворуч? Знову шість. А праворуч чотири. Яка цифра буде? шість, чотири чи чотири? шість забирає собі гравець той кришечку, яка цифра більша. Ось отакі прості, цікаві, доступні ігри, які принесуть масу задоволення для дітей та для дитячого розвитку.